Друзі, всім привіт! Нарешті виїхали на коп. Єдине, що заважає, це неймовірна жара. Півгодинки буквально ми пробіглись по ось цьому полю. Вже є навіть деякі знахідки. Покажу вам їх пізніше. Але ж, звичайно, для такого поля півгодинки це мало. Зараз продовжимо. Все, що знайду, також вам покажу. Друзі, хотів запитати у вас, що ось це за рослина така. Хто знає, можливо, в коментарях, будь ласка, напишіть, мені цікаво. Я від цього людина далека, на жаль. Ось такі на ньому ягоди ростуть. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть. А ми продовжуємо коп, всі знахідки, звичайно, я вам покажу. Дивіться відео далі. Підписуйтесь та ставте лайки. Не так далеко відійшов від автомобілю, мабуть, метрів 10, і ось така ось знахідка. Це гільза. Видно, що її з роками, звичайно, плугами покатало по полю, тому вона має ось такий вигляд. Все деформоване, навіть там, де капсуль. Раніше я знайшов ще гільзу від пістолету і ось такого гудзика. Німецький. Друзі, всі знахідки я вам покажу в кінці відео. Я завжди приводжу їх до ладу. І подивимось, там навіть є якийсь напис. Тому дивіться, продовжуємо, всі знахідки я вам покажу. Друзі, продовжується війна. Ось така знахідка. Гільза від пістолета. Чесно кажучи, на цьому полі мала бути шинок, мав бути шинок десь. Але поки що шукаємо. Та як бачите, війни тут багато. Ну що, продовжуємо. Поки що якось так.
Ось така знахідка, також гільза, але, наскільки я знаю, від сигнального пістолета. Але я ж говорю, дома все помию, приведу до ладу, щоб всі написи читалися, і покажу вам детальний огляд, зроблю, як завжди. Можливо, хтось щось по якомусь предмету підскаже, тому що я не такий і знавець. Що продовжуємо. Відійшов далеченько від машини. Он камрад. Його знахідки також вам покажу пізніше. Продовжуємо. Ось така куля. Чомусь знахідки лише по війні. Напевно, десь не тут. Або туди ближче до дороги. Ну, будемо дивитись, ще походимо, спробуємо. Друзі, ще ось така знахідка була перед цим. Рік подивимося дома. І ось така. Навіть з рідною краскою. Ну, все це ми подивимося дома. Я помию, почищу їх та подивимось, що воно таке. Ось, якщо вам видно, тут навіть є рідна фарба.
Ще походили по полю, зібрались та й поїхали додому. Так і не знайшли ми шинок, до якого прямували. Єдине, що у камрада була знахідка ближче туди до дороги, це мідний гудзик. Обговорили так дійсно тих часів, але, як бачите, переважають знахідки часів Другої світової. Там були, скоріш за все, німецькі позиції, тому що попалося 5 гільз від німецької Маузера К-98, 2 гільзи від пістолета, 2 гільзи від сигнального пістолета. Зараз я вам покажу. Збереглася навіть рідна фарба червона по колу. Тут також є написи.
Але що сподобалось, це ось такий гудзик. Ну, думаю, характерний малюнок ні з чим не спутати. Це вермахт, це від форми їхньої. По краю, не знаю, на камеру це буде видно чи ні, по краю збереглася також біла фарба. Є тут написи. Зараз фокусую, покажу. Такий був, друзі, коп. Відпочили. Чесно кажучи, для вас це ось так ми походили, покопали, але якби ви бачили, як ми туди їхали, це були, звичайно, пригоди ще ті. Трішки ми там застрягли, але виїхали і слава Богу. Кому сподобалось відео, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь, не забувайте про дзвіночок, дивіться інші мої відео, переходьте на канал. Всім пока, побачимося в наступних відео на Ютубі.